Колеги, ми розпочинаємо нашу післяматчеву прес-конференцію. Сьогодні в ній бере участь Валерій Куценко, який святкує свій день народження. Давайте привітаємо тренера.
Дякую. Дякую.
Тим більше маємо хороший привід. Пане Валерію, чи доводилось вам коли-небудь в тренерській кар'єрі або в кар'єрі гравця здобувати перемогу в день народження?
Ну, е, як гравець, е, то були матчі, як е, тренер вже працюю, то це перший такий матч офіційний, де і день народження, і грала команда. Тому сьогоднішня перемога — це найсаме головніше, да? Привітання від хлопців. Що саме головне, що здобули ми перемогу, і на яку всі очікували. Тільки можу подякувати хлопцям за такий подарок.
За рахунок чого вдалося сьогодні досягти цього результату?
Ну, е, ми ж розуміли, що тяжко десь в психологічному плані, тому що ми не можемо там, шість ігор, е, і м'ячі важко нам доводилось заб- забивати, десь не вистачало того бажання, ко- яке м, от сьогодні, да, це бажання, ця наснага, як кажуть, що хлопці хотіли, хотіли, вони друг за друга викладувались на футбольному полі, друг другу допомагали. Сьогодні на полі, ну, була дійсно команда, те, що ми хочемо з тренерським штабом бачити, щоб вони так виконували наші настанови в кожній грі. Бажання, боротьба, е, швидкі контратаки, перехід е, від оборони в атаки. І, в принципі, сьогодні все спрацювало, і заміни спрацювали. Тому, ну, тільки-тільки можу хлопцям подякувати. Саме головне, щоб вони працювали далі. Тому що, як я кажу, да, сьогодні ми радіємо, а вже завтра ми готуємося до наступного матчу.
Ваші запитання, прошу.
Дуже сподобалася гра е, ліворуч півзахисника в другому таймі. Е, Далеч он был. Скажіть, будь ласка, хто у вас там возил этих э, защитников по два-три гравца, и кто это фамилия назовет?
Ну, це Максим Андрущенко, але все одно я кажу, що у нас всі гравці, котрі виходять з перших хвилин, які котрі на заміну, е, ми на всіх розраховуємо і да, у кого є сильні качества, якості, да, там хтось в атакі, хтось в обороні. Да. Максим невеликого росту, у нього є техніка на скорості, є дриблінг, він може в один в один обіграти і любого гравця. Тому я тільки буду радий, щоб у нього виходило, якщо він ще буде не тільки забивати, а ще віддавати гольові, те, що він віддав там, да, з Металістом. Саме головне, щоб хлопці всі не зупинялися і працювали.
Продовжуємо. Чи є ще запитання?
У вас повно в тренерському штабі. Як до цього прийшли і задоволені, і когось би ще хотіли додати, можливо, в тренерський штаб?
Ну, задоволений, да, Олександр Макарович, я думаю, всі знають, да, Полтавська, е, полтавський, сам з Полтави, місцевий тренер, я кажу, легенда Ворскли. Тому була розмова з керівництвом, поки що виконуючий обов'язки, і ми залишились, тільки я був, і тренер воротарів, і плюс е, був ще тренер-аналітик е, Сергій. Ну, нам треба було когось е, брати до себе, тому що дуже важко, дуже важко нам було працювати, тому з- керівництво запропонувало, я прийняв це рішення і м, буквально скільки, ну, другий день з нами тренер працює, я повністю задоволений, я надіюсь, що його, е, його досвід, його досвід е, допоможе і мені, допоможе команді, саме головне команді. І я думаю, що все, все в нас далі вийде.
Ні, немає.
Питань немає, все на табло.
Тоді
Так.
Е, Попереду дуже важкі три складних таких матчів. Як е, ну, е, будете настраювати команду, е, там аутсайдер дуже завжди тяжко на них настраюватися. Ну, ЮКСА, конечно,
Ну, ви ж розумієте, що ще, да, в першій лізі немає аутсайдерів, тому що всі мо- можуть зіграти як з лідерами, так можуть зіграти і з аутсайдерами, тому що, ну, перша ліга доволі цікава в цьому році. Всі, у всіх е, там, зрозуміло, є завдання, але всі виходять, всі команди настраюються тільки на перемогу. Тому те, що, те, що і ми хочемо від гравців, і від нас керівництво хоче, щоб ми здобували в кожній грі, тільки налаштовувалися тільки на перемогу. Тому вже, я ж кажу, що сьогодні ми трохи відпочинемо, вже після вихідного будемо е, розбирати, готуватись до наступного суперника.
Ще таке питання. <clears throat> Декілька матчів підряд е, вас фанати, ну, скажімо так, хаяли, хейтили і все інше. Але сьогодні е, команда підійшла і всі відходили від фанатського сектору з посмішками. Що вам сказали фанати?
І скажу ч- чесно, я не чув, що фанати сказали, а ви ж е, самі розумієте, і, ну, фанати завжди хочуть, неважно, е, ну, неважливо, там тренер, не тренер, фанати, е, які д- дійсно там переживають за клуб, да, вони все розуміють. Тому що все спочатку почалось, е, ну, ви самі розумієте, що це перебудова команди. М, Ну, дуже важко, так, е, знаєте, взяти і все. Тобто, ну, це Це потрібен час деякий. І ми там, якого у нас да, часу немає, ми хочемо виправити ситуацію, і все одно буде багато задоволених фанатів, багато незадоволених. Ну, це їхнє право. Ми виконуємо свою роботу, м, а ви- вони е, завжди, як не було б погано в клубі, результати, вони все одно повинні підтримувати команду. Тому що бувають різні ситуації, а, не всі це розуміють, і я розумію теж їх, да, коли команда там, да, грає в прем'єр-лізі, потім якісь проблеми, і все спочатку, ну, дуже важко. Нам, тренерському штабу, теж важко, і хлопцям важко, тому що де, де ще перебудова, і ми всі хочемо, і тренерським штабом, і керівництво хоче, щоб Ворскла якнайшвидше повернулась до прем'єр-ліги.
Якщо можна. По-перше, вітаю з днем народження і з перемогою довгоочікуваною.
Дякую.
І таке питання, може, більше не всерйоз, але, знаєте, ну, виграли нарешті день народження, то це вам тепер вдвічі більше виставлятись перед командою.
Ну, будемо вже виставлятися їм вже після закінчення, да, там, як кажуть, першого кола, тому що зараз, як кажуть, е, після гри, да, ми відпочиваємо, віддихаємо, ми готуємося, тому що зараз буде період, коли ми зможемо відпочити, тому що немає часу, ну, треба працювати, працювати, і саме головне, щоб це було стабільно. Це хочеться, щоб і хлопці зрозуміли, що хочеться стабільності в грі і в результаті. Якщо буде, ще раз повторюсь, таке бажання, вони будуть так викладатись один за одного на футбольному полі, за клуб, який вони грають, то все буде добре, і я впевнений, що крок за кроком і клуб буде там, де його хочуть бачити і вболівальники, і керівництво, і всі, які переживають за футбольний клуб Ворскла.
Пане Валерію, ще раз вас з особистим святом, з перемогою і тримати переможне слово.
Дякую. Дякую. Спасибо. Спасибо.